одинадцятого та дванадцятого вересня Вінниця відзначатиме свій день народження. Цього року організатори святкувань вирішили зробити акцент на історії міста. Зокрема, пройде традиційний карнавал, який у відповідності до задуму буде відображати персонажів різних епох життя подільської столиці. А по його завершенню розпочнуть працювати інтерактивні майданчики у різних куточках центральної частини міста. Кожен з них відповідатиме певній тематиці. Які ще приємні несподіванки підготували для городян на День міста, знає Ірина Дідух.
Цього року святкування Дня народження Вінниці пройде у історичному стилі одинадцятого та дванадцятого вересня. Урочисте відкриття відбудеться на Майдані Незалежності біля мерії. Прикрашати його, крім звичайної атрибутики, будуть сторожові вежі, на яких спалахуватиме вогонь під час карнавалу. За сценарієм він поділений на декілька історичних блоків. По Соборній крокуватимуть уличі та тиверці, дружинники Київської Русі та козаки. Слідом за ними пройдуть козацький полководець Іван Богун, знаменитий хірург Микола Пирогов, перший архітектор Григорій Артинов та інші відомі постаті, яких зіграють професійні актори. Завершить дійство колона ретроавтівок.
Дуже цікаво те, що ми в цьому році відзначаємо наше місто, День нашого міста саме з, напевно, із історичної точки зору. І якби історія розвитку нашого міста буде відображена на майданчиках, на культурних подіях, які заплановані на одинадцяте вересня.
Ще однією приємною несподіванкою для любителів поспівати стане караоке, яке проведе відомий телеведучий Ігор Кондратюк. Дійство відбудеться на Театральній площі. Розважитись досхочу вінничани зможуть і у Центральному парку культури та відпочинку імені Горького.
Основні питання будуть зосереджені для дітей. Це в нашому центральному парку культури і відпочинку. Там традиційна буде дитяча програма, дуже багато буде атракціонів, дуже багато буде різних конкурсних програм. І наш Майдан Незалежності, він же буде в історичному плані весь оформлений. Там буде дуже багато презентовано ремесел, дуже багато буде презентовано різних конкурсів саме на історичну тематику. І тому, прийшовши з дітьми, можна буде витратити достатньо багато часу для того, щоб дитина щось розфарбувала в історичному плані, можливо, приготувала собі якийсь капелюшок.
Олена Вінницька, Петро Чорний, гурти «Авіатор», «Астарта», «Чорнобривці», «Бряцбенд» в день народження Вінниці співатимуть на площі Василя Стуса. Наступного дня на цій же площі відбудеться фінал четвертого міжнародного вінниціанського фестивалю комедійного та пародійного кіно. Вже традиційно з городянами його відзначають сценаристи та режисери Анатолій Борсюк, Давид Черкаський, також керівник журналу «Єралаш» Борис Грачевський.
В этом году э, совпадает двенадцатое сентября, кроме всего прочего, это День украинского кино.
И как раз хорошо, что вот в этот день будет э, церемония четвертого, э, награждения четвертого э, фестиваля уже. Мне приятно, что этот фестиваль развивается.
За словами Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, як і у минулі роки, День міста проголошують святом безалкогольним та аполітичним.
Ми будемо все робити десятки пісень. Радіо визначаємо, ми.
Мешканців та гостей міста запрошують приєднатись до святкування, протягом якого буде багато сюрпризів, зокрема святковий салют.
Вы не представляете, как приятно здесь.